Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. І сьогодні я вам покажу огляд на колекцію журналів, які виходили в Україні в період з вісімнадцятого до двадцять третього року. Вони розтягнули їх, хоча там журнали виходили дуже рідкі, рідко через різні карантини і так далі і тому подібне. Журнал називався Firepow comics. Ось такі. Це були тут комікси, звичайні комікси про різних героїв. Тут у нас були пригоди Драгонеро. Це перший випуск, другий випуск ось такий. Так, далі було вже нова глава про цього Драгонеро. Також на дві частини був журнал. Номер три, номер чотири. Номер п'ятий ось такий, це вже теж інша частина. Номер шостий. Номер сьомий. Номер восьмий. А, і все. В дев'ятому номері почали друкувати пригоди е, маленького людини-павука. До речі, щоб ви собі розуміли, виходив він якось там раз на два місяці. Січень, березень, травень. А цей номер вийшов аж у вересні дев'ятнадцятого року. Далі вийшов номер в листопаді, номер десятий. Потім одинадцятий номер вийшов у грудні дев'ятнадцятого року. Дванадцятий номер вийшов в лютому дві тисячі двадцятого. І номер тринадцятий, останній, вийшов у січні дві тисячі двадцять третього. Так, це був останній номер журналу. Я їх зберігаю у файликах. Вони ось такого маленького формату. Покажу вам один журнал, що він там в себе уявляє. Це просто журнали з коміксами. Комікси десь за кордоном взялися, переклалися і друкувалися у нас та виходили як журнальна серія. Але, на жаль, недовго. Тому що видавництво дуже сильно залежало від подій, які відбуваються навколо. На жаль. Тому що є видавництва, які друкують, незважаючи ні на що. Наприклад, навіть те саме видавництво Egmont, яке видає журнали. І це, власне, весь огляд на тринадцять журналів, які в нас вийшли. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися і про таку серію журналів. Пишіть в коментарі, як вам, і, можливо, в когось з вас навіть є якийсь випуск даного журналу. Можливо, хтось і теж такий любитель коміксів, як я. Буде цікаво почитати, і також цікаво прочитати буде вашу думку про дані журнали, чи хотіли б собі такі. Дякую, всього вам найкращого і до зустрічі в нових відеооглядах. Я обіцяю, буде цікаво.